І нам дуже це подобається. І нам дуже подобається бути в Україні. Really я дуже вдячний, що можу бути тут під час Дня Подяки. І особливо мені подобається відвідувати українські церкви, які е, також годують людей після зібрання. Тому що я не бачив нічого кращого, ніж українська їжа. But um we you know giving thanks to me is connected with rejoicing бути вдячним це те саме, що радіти. Because we're thankful, we rejoice. And I'm thankful that we're in Christ, що I'm thankful. Я вдячний, що я є в Його Сині. І це Бог зробив так. І через Бога ми є в Христі. І я вірю, що Біблія навчає нас, що ми є одним Духом з Ним. 1 Коринтян 6, розділ 17 вірш. А ті, хто злучується з Господом, one, стає одним in Духом з ним. Немає ніякого безпечнішого місця, ніж це. І тому, в посланні до Филиппіан, написано радійте в Господі. Завжди. І Павло сказав, я це знову скажу. І Павло каже, знову rejoice, кажу, радійте. Радійте, що ви в Господі. Завжди. В грецькій мові є невелика фраза. В грецькій мові, коли ми читаємо оригінал, то написано що радість це як ваше безпечне місце. Це захист. Коли ми дякуємо і коли ми радіємо, Spirits of discouragement and spirits of depression, they don't come around. And so I'll leave that with you because that's that's what I have to do a lot in Africa. As you give thanks, let's rejoice. You know, I'm from America, and we do things differently. Ви you know. знаєте, що я з Америки і в нас все трошки по іншому. Forgive me for that. <clears throat> Тому простіть мені за це. Але я хотів би, щоб кожен з вас залишався на своєму місці. Я хочу помолитися за вас. І Я хочу, щоб Бог благословив вас. Father, I thank you for this church. Батько, я дякую тобі за цю церкву. I thank you for your that your family here that meets in this building. Дякую тобі за те, що твоя сім'я збирається тут в цьому приміщенні. in the name of Jesus, I bless them. В ім'я Ісуса я благословляю їх. bless them with the revelation of your son Jesus. щоб Щоб вони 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 отримали відкриття твого сина Ісуса. that зрозуміли, що є в ньому. Дух Святий, ми просимо, щоб ти допоміг їм. Допоміг їм бути вдячними і радіти завжди в Господі. І щоб це було захистом для них. Я молюся, щоб Бог миру прийшов і зміцнив їх. І щоб вони могли бути у них твоїх. В ім'я Ісуса. Амінь.